Особила Любден Бідної сім'ї. Він був кіпок. Його викупили з скріпа. Це великий парк. Це відома костить України. Це людина, яка боролась за Україну. Загальну українського народу. Раз виговорив Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам мої України. і усвітає, день Божий минає, і знову любку толені, все спочиває. Тільки я мов окаями і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, огу, не чує. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають тяжкі ярма. Хожуть лихо, лихом засівають, А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться ви не до люди, тільки й у родині. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну, Розкуйтеся, вратайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте, кого що немає. І на небі, і тільки на чужому полі, В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Ма на світі України, немає ні другого добра. Ні ви предатись на чужину, шукати доброго добра. Добра святого. Волі, волі, братества, братнього, не йшли, несли, несли ще воля, і в Україну принесли Великих слов, велику сили, та більш нічого. Речете, що бог создав вас не на те, щоб ви не поклонились і хилите, як і хилили. Шкуру пляшків, речко сіти. Сонця правди протипасів у німецькій землі. Не чусіні, весь час мова. Якби взяти всю мізерію з собою, дідами крадене добро, той дід обстався б сиротою святими горами Дніпро. Ох. Якби ти сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви проросли, не плакали б діти, мати передали, та чула б у Бога вашої куле. І сонце не гріло б смердя луною, на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за вами. І не покиває на вас головою. Скаменіться, будьте, люди, колихо вам буде, Розкоються незабаром Заковані люди, настане суд, заговорять піднігров гори, І потече сторіками кров у синє море Дітей ваших. ваше. Не буде кому помагати, обсирається брат брата, і дитина мати. І під хмарою заступить, сонце перервало, і на віки проклятись з інших синами. Полювайтеся образ Божий. не скверніте не дуріте дітей ваших, що вони на світі. Нехай тілко, щоб порвати. По дівчане око загляне їм в душу. Глибоко-глибока, дознаються небожата, чия на них шкура, та й засядуть і премудрі немудрих одурить. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки я і куций німець условатий на більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. От Отак то навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже ви моголи, моголи. золотого та мерлана, Умчана голі. Німець каже ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. Колора читаєте з усієї сили, І Шапарика, і ганка, ніж слав'яно філе, так і преки, і без лав'янського люду всі знаєте, а своєї да тобі. Колись будемо і по своєму благоли, як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходились, по-німецькому показу, і заговорили так, що не здорова, і цепи великий, а не те, що прості люди, а владу, а крику і гармонія, і сила, музика та А історія, поема вольного народу, що ті римляни не обоє, це ж на що не брудя. У нас брудки і коплеси, славу не забудь. У нас воля простань, ні пором умивалась, у голову горе спала. Кров'ю вона умивалась, а спала на кубах, на козацьких вольних трубах, окрадених трупах. Подивіться усе добре. Прочитайте знову твою славу, Та читайте од слова до слова. Не минайте, ані типле, ніже ті пани все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким за що за кухні? Тоді побачите, що ось, що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, Варшавські сміття, ваші пани ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся? Ви сири сердечної України. Що? Добре ходите в Ярміт, ще як батьки ходили. Не з вас не вичереніть. А звід бувало рікопи. Ну же чіпаєтесь, що, братство, Віру заступило, що синопом, трапезоньким галушки варили. Правда, правда, навідали, а вам тепер вадить. І насичі німець картопельку садить, а ви її купуєте, на здоров'я. Та славити Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна. Що кирток для роду? Вам байдуже, аби добра було для городи. а ач палі, це не постійно коли задали. Правда ваша топає і вас далека. Так от, як кров свою дали, батьки за Москву і Варшаву. І вам це нам передали. Своїх майданчик доборолась Україна до самого краю. Гірше ляка свої діти її розпинають замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть. Материнські очі современними огнями. Повести за віком недоліку сліпую каліку Добре. Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата, розпадеться луда. На очах ваших несете, побачити славу, живу славу дідів своїх і батьків лукав. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, автоматі не забивайте, кого Бог парає, погодіте цурайців, хатом писать. Чужі люди проганяють і немає слому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, я згадаю діла не забуті дідір наших. Які тяжкі діла, Те, щоб ми могли їх забути, то я подарував би веселуй віку, Отака то наша слава, слава Україні так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, Щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали їх, кого, коли, за що розпинали. Обмініте ж, братині, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакалими. Благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує, водій і спали. Забудь самотня, дані на годину. І вже добра слава, слава Україні, до снідя, нічим, інше засіяє. Обліться, бой мені, ну люба, вагай.